Зараз ми виймаємо свіжоспечені пасочки і будемо, вони охолонуть, і ми почнемо їх прикрашати.
Так, у Рівненському коледжі економіки та бізнесу випікають великодній хліб для військових на передову та у Рівненський та Клеванський госпіталі, а також для родин ВПО.
Сьогодні ми випікаємо 200 пасок. Обов'язковий компонент – це, звичайно, борошно, дріжджі, масло, олія, різні сухофрукти. Для того, щоб вона була солодкою, крихкою, ми додаємо цукор. І я повторюся, готуємо з любов'ю і з натхненням.
Вже готові пасочки прикрашають синьо-жовтими кольорами.
Ми глазурку готували сьогодні з цукрового сиропу. Ми брали цукор, давали до нього воду, також давали лимонний сік і вже по завершенню ми додавали желатин. Ми декоруємо також присипкою, якою нам, бачите, в таких патріотичних національних наших кольорах. Ось це є різна цукрова посипочка. Тут може бути, бачите, різний домішок і кружечки будь-якого типу.
Великодній хліб пакують разом із святковим печивом та дитячими малюнками для військових.
Ми хочемо почати пакувати і передавати наші пасочки.
Акцію під назвою «Паска для друга» проводять у Рівному вже дев'ятий рік поспіль. Її організовує управління культури та туризму Рівненської ОВА. Цьогоріч, розповідає його керівниця, хочуть приготувати якнайбільше пасок, тому випікання триватиме до Великодня.
Цього року ми випікаємо паски відразу на трьох базах. Це військовий госпіталь в Клевані, це коледж економіки і бізнесу, в якому ми наразі знаходимося, і це Бугринська територіальна громада нам дуже допомагає. Наприклад, хлопці і дівчата, які знаходяться на реабілітації в госпіталі, ми з ними випікали цього року ці паски, вони їх прикрашали, вони багато розповідали, що вони хочуть передати своїм побратимам, як вони хочуть бути з ними і що для них означає навіть момент вимішування і прикрашання цих пасок.
Великодній хліб у коледжі випікатимуть ще тричі і планують залучати до прикрашання пасочок переселенців, розповідає Анна Сухецька. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.